Уявіть собі, людина, яка стане одним із найжорстокіших диктаторів у світі, виростає у родині, де найбільшим ворогом був не чужинець, а власний батько. Його звали Бесаріон Джугашвілі, або просто Бесо. Він був майстром-сапожником і навіть відкрив свою майстерню в місті Горі. Але все зруйнував алкоголь. Бізнес збанкрутував, а в дім прийшли бідність і насильство. У шлюбі з Катериною Геладзе він мав трьох дітей, проте вижив лише наймолодший Сосо, майбутній Сталін. Для хлопчика дитинство стало справжнім випробуванням. Бесо часто бив дружину і малого сина. Зрештою, сім'я розпалася. Катерина виховувала дитину самостійно, а Бесо перебрався до Тбілісі, де працював на фабриці. Та здоров'я швидко підкосилося, і в 1909 році він помер, залишивши після себе суперечливу пам'ять. Майстер своєї справи, але й жорстокий батько. Кажуть, що саме тінь цього дитинства наклала відбиток на характер Сталіна, людини, яка згодом сама перетворила насильство на головний інструмент влади.